Росіяни вдарили шахедом по оздоровчому дитячому центрі на Сумщині. Внаслідок цього спалахнула пожежа. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Рятувальники Де Ес Ен Ес поінформували, що довелося ліквідовувати пожежі одночасно за декількома адресами. Втім, осередки горіння вдалося зрештою ліквідувати.
Ось такий вигляд має зараз оздоровчий табір у Сумах після влучання уламків ворожого Б П Л А. Як розповіли в Кордон Медіа, виконуюча обов'язки директора табору, на території закладу був лише охоронець, він не постраждав. Після вибуху було невелике загоряння, яке власними силами загасили працівники табору, які проживають неподалік. Бічна частина будівлі, куди прийшлося падіння уламків, частково зруйнована. Також вибиті практично всі вікна на двох поверхах у трьох спальних корпусах. Окрім цього, є пошкоджені меблі у кімнатах.
Гучно було, зокрема, і в інших регіонах. Ось у Вознесенську, це Миколаївщина, внаслідок падіння уламків одного зі збитих дронів російських пошкоджені декілька приватних будинків. Про це у Фейсбуці повідомляє Миколаївська обласна державна адміністрація. Вночі тринадцятого січня сили та засоби протиповітряної оборони збили на Миколаївщині чотири Б П Л А типу «Шахед». Постраждалих серед людей, на щастя, немає.